Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав ось такий Ford Kuga чорного кольору з нікельованими вставками. Шестиступенева коробка передач. Автомобіль обладнаний парктроніками по кругу. Має функцію безключового доступу, функцію складання дзеркал, інші електричні опції, які допомагають комфортно їздити в автомобілі, великий багажник і великий вмістимий салон. Також автомобіль має релінги, що дозволяє кріпити бокси для дальніх поїздок, щоб збільшити об'єм вантажу. За машинкою сьогодні приїхала клієнта з Дніпра забирати свій автомобіль. Добрий день!
Добрий день.
Звідки приїхали?
Приїхали ми з Дніпра. По інтернету видивилися сайт, де Омелян показує автомобілі з Нідерландів. Відслідкували декілька місяців його роботу, зосталися задоволеними, замовили автомобіль, дали завдаток. Ну, около місяця чекали, наконець автомобіль прийшов. Автомобілем задоволені. Звертайтеся, люди чемні і чесні, допоможуть вам.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, гарної дороги, класного користування автомобілем, отримання задоволення від їзди. Рекомендуйте нас друзям, знайомим, родичам.
Рекомендую, да.
Всього вам найкращого.
І вам всього найкращого в вашій роботі.
До побачення.
Дякую.